Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і я сьогодні буду готувати піцу, домашню піцу. Не думала я, що в Америці буду готувати піцу, тому що тут піца в дуже легкій доступності, вона недорога. Але діти дуже вже просили, хотіли таку домашню, і я почала робити. Для цього мені потрібна була вода, дріжджі сухі, цукор. Я все розвела і залишила на хвилин 15, щоб була така піна, тоді вони дріжджі краще запрацюють. Вони починають показувати, що вони працюють. Далі додаю сіль, по рецепту олію і починаю замішувати тісто. На цей раз я його роблю у міксері, тістомісом, можна, звичайно, і руками. Обов'язково не відразу все борошно додавати, потрошку, тому що потім могтиме бути тверде тісто таке. Я на цей раз трошки швидко додала, то я потім його добре ще руками замішувала, щоб воно пом'якшало. Але все одно вийшло дуже смачне. Це тісто я робила не раз, воно на воді, я багато різних робила піц, і на молоці, і на воді, і навіть з додаванням меду. Ну, але це знайшла, яке саме простіше. Зараз добре його так вимішала, воно стало м'ягеньке. Я вже не додаю борошна взагалі, як його вимішувала, або як буду розкачувати. Ні, я просто поливала олією і все, щоб не було дуже сильно забите. Далі, поки тісто підходить, я готую начинку. Тісто можна ставити, наприклад, розігріти трішки духовку, потім її вимкнути і поставити, воно так буде швидше підходити, або навіть можна ввімкнути лампочку в духовці, так само краще воно так підходить. Далі готую. Нарізаю саме перше шампіньйони і вирішила на цей раз ще зробити з грибами піцу. Нарізала шампіньйони, нарізала цибульку і обсмажила їх. І далі буду швиденько нарізати, з чим я планую робити піцу. Все, що є в холодильнику, <laughs> я все старалась використати для піци. Знаєте, дітям дуже сподобалось. Я ще завозила і батькам. Батьки теж дуже зацінили, казали, дуже смачно. Попохвалили серйозно, то я рада, що сподобалось. Нарізаю ковбаску. У мене така ковальська. Я якщо купую таку, то тільки саме цю назву, бо буває інші, не завжди попаде смачна, там ти не вгадаєш. Різні смаки, а ось ця нам підходить. І далі ще купила таку, та як шинку, ковбасу теж нарізаю на кусочки. Далі перець, помідори, все, що є, можна додавати.
Грибочки вже обсмажилися з цибулею, і я їх вже використала. Поставила в тарілку і все, вони чекають свого часу. Єфрем сьогодні зі мною, тому що в нього вихідний. І він побув з мамою, погрався, потім мені допомагав там робити піцу. Ну, йому було добре теж вдома. Ви знаєте, він уже так звик ходити в садочок, любить це, полюбив, я дуже рада. В нього вже пройшла добре дуже адаптація. Ну, він, звичайно, можливо, буває, через день уже питає, мене завтра вихідний. А я кажу, там ще один раз, ще два рази піти в садочок і буде вихідний. Окей. Тому в нас він ходить з понеділка по четвер, а остальні дні в нього вихідні. І якраз добре. І з мамою буває, і з дітками розвивається все, англійську вчить. Ви знаєте, я хочу сказати, що він дуже почав уже ловити, хватати ті слова реченнями. Він може говорити по-англійськи. Він може сказати уже по-англійськи, що він хоче їсти, хоче пити, хоче в туалет. Він не хоче гратися, він хоче гратися. Багато чого він вже знає, кольори, цифри, це все по-англійськи. То я дуже рада. Треба вже просто підтягувати українську навіть, не то що, щоб він добре вивчив її. Тому що, мабуть, чим менша дитина, тим легше вчити англійську мову. Тісто в мене вже підійшло, дивіться, яке гарненьке, і я його поділила на три частини. На наступний раз можна зробити на дві частини, щоб не геть так тонко розкачувати. Але ми любимо тоненьку піцу, тому я нічим не програла. Просто вона була б, можливо, трішки грубше тісто, а так. Далі я переложу її на форму для запікання, змащую соусом, який я соус робила, сметана, у мене був різний там соус до Цезара, трошки майонезу, трішки окропчику, можна і без окропчику, можна часничок дати, можна без, і кетчуп. Багато чого такого різного подавати і все. І вже виложую, що люблю. Наприклад, ковбаска, пару видів, помідорки, перець, цибулька, ну все, що ви любите. Огірок я не додаю у піцу, тому що мені чомусь не подобається з огірком. Він запікається, він не робиться таким добрим. Дивіться, я наступно зробила, просто руками її розім'яла, не розкачувала. У мене є ще сир моцарела, я його порізала, і на самий низ я завжди виложую сир, а потім уже я далі виложую начинку.
Так буде соковитіша. Потім ставлю випікатися, і коли вже все запеклося, я зверху ще присипаю сиром, і дуже смачна соковита піца. То я дуже рада. Ці дві піци я буду пекти трошки пізніше, тому що мені вже потрібно їхати по дітей, забирати із школи, по Тимофія з Яковом.
Яків, що скажеш? Смачно?
Угу, вельми.
Дуже, да. Єфрем не любить, виявляється, таку піцу. Тимофій, тобі як?
Смачно.
Смачно?
Угу.
Супер. Таке тоненьке тісто. Друга трішки підійшла ще ось, наприклад, ця чекала, поки інша спечеться. І бачите, вона класно ще так підійшла. І поки спечеться, то взагалі буде супер. Ну, але я рада, це забрала дітей із школи і смакують.
Ну, дивіться, ось ця дуже красива вийшла, пухка, така гарна, запечена. Показую. Дістала і все. Дуже смачно.
Дивіться, стільки я спекла піци. Це вже поїли, стільки залишилося. Я відразу порізала на кусочки, на квадратні, як і вийшло. І ось так порозложувала, будуть просто приходити брати. Це буде вже і на завтра. Ще батькам завезу. Як на мене, непогано вийшло. Тісто не грубе, як ми любимо. Я спекла піцу. А діти що роблять? Знизу, як і в тумбочка, там, де посуда, біля мойки.
А все?
Да.
Дивись.
Угу.
А куди оце?
Там, де лопатки. А вони розбирають посудомийку.
Де?
Там, де лопатки, шухляди.
Мам, а тут?
Да. Тільки обережно. Розбирають посуду і заложують знов. Будуть заложувати. Оце так допомагають. Бо я втомилася їм наробити стільки піци. Оце сіла відпочить. Приїхав чоловік, де я сіла біля нього, а вже не можу встати. Ну, але вони щось там розбирають. Тимофій, що там довго ще чи ні?
Тимофій. Тимофій.
Ще тут і там.
Ну, давайте бішком.
А Тимофій не зібрав. Тимофій не зробив.
Так, вони домовились, Яків розбирав посуду, Тимофій заложує. Що там багато ще? Давай, синку. А я відпочиваю. Уже це почала, щоб геть і посудомийку загружали і розгружали. Хай вміють ще трохи і будуть мити підлогу геть файно, щоб пилососить, пилососять уже, а щоб ще підлогу навчились добре мити. Да-да-да.